Практична робота №4. Добування кисню з гідроген пероксиду, збирання та доведення його наявності. Завдання 1. Добути кисень розкладом гідроген пероксиду. Для досліду нам знадобляться розчин гідроген пероксиду, каталізатор, манган 4 оксид, пробірка з газовідвідною трубкою. Гідроген пероксид можна розкладати при нагріванні або у присутності каталізатора. Для розкладу при нагріванні пробірку із розчином гідроген пероксиду закріплюємо в тримачі на стрижневому штативі та нагріваємо газовим пальником. Спостерігаємо виділення бульбашок газу кисню. Завдання 2. Зібрати кисень методом витіснення води. Для цього занурюємо пробірку у кристалізатор з водою, наповнюємо її водою і розвертаємо отвором донизу так, щоб отвір лишився під водою. В отвір пробірки поміщаємо вихід газовідвідної трубки. Кисень із трубки спрямовується у пробірку і витісняє воду. Завдання 3. Зібрати кисень методом витіснення повітря. Для збирання кисню методом витіснення повітря ємність, в яку будемо збирати, ставимо отвором догори і занурюємо в неї вихід газовідвідної трубки аж до дна ємності. Оскільки кисень трохи важчий за повітря, він потрохи його витісняє і повністю заповнює ємність. Завдання 4. Довести наявність кисню. Для доведення наявності кисню використовують тліючу скіпку. Достатньо піднести тліючу скіпку до отвору ємності, наповненої киснем, і скіпка ярко спалахує. Це означає, що ємність повністю заповнена киснем. За допомогою тліючої скіпки можна також визначити рівень кисню в ємності. Як бачите, в іншій ємності скіпка спалахує лише приблизно на половині висоти. Це означає, що ємність заповнена киснем приблизно наполовину.